Я вітаю всіх гравців та організаторів національного квізу в місті Бровари в нашому черговому подкасті, який сьогодні буде знову експериментальним. Сьогодні у нас в гостях Бандерівське смузі. У мене питали вони самі перші, а чи окей, що я покликав на подкаст представників лише однієї команди. Так от, це окей, того що це чекає всіх вас. Так, бо ми будемо кожного місяця запрошувати нову команду і з ними обговорювати, як нам всім живеться в національному квізі в Броварах. Чому бандерівські смузі? Того, що коли я думав про цей випуск, я завжди думаю про те, кого я буду обирати командою місяця. І цього місяця це було досить важко робити, того що з одного боку I Love You ЗСУ дві гри виграли, ми там щось виграли, Smart People. Але, як би сказати, смузі за цей час відірвалися все одно більше всіх від усіх, хоч не перемагали 8 ігор поспіль, і останній раз це було ще у лютому. Тож, у мене перше питання, а що вам взагалі важливіше? Вам важливіше чемпіонат виграти, чи все ж таки кайфувати від перемог по четвергам?
Я думаю, що ми просто граємо із задоволенням кожну гру, як зіграємо, так і зіграємо.
Я за перемогу, <laughs> насправді. Ну, я не люблю програвати, ні-ні. Ми хочемо, як я написала, нам немає різниці, на якому з кубків напишуть знову наше ім'я. Тому, Вова, на будь-якому, будь-якому.
Тут важко щось доповнити, бо перед початком сезону ми не могли визначитись, ми хочемо виграти чи просто кайфувати, а потім просто виходить вигравати в кайф. От, якось так.
Макс, звідки у тебе вся ця історія і любов до цифр, графіків, табличок і заморачуватися робити сайти?
Спочатку хотів розібратися, яким чином підраховується рейтинг, і які шанси, наприклад, у нас там в першій ленд-лізі виграти або взагалі отримати якесь місце. Поки я розбирався, накидав це все в велику таблицю, зрозумів, що з цього можна зробити трошки більше, ніж інформація особисто для мене. І, відповідно, зробив якісь перші графіки, закинув їх в групу, отримав одразу купу позитивних реакцій, сердечок там і всього іншого. Ну, зрозумів, що, в принципі, людям це цікаво, мені це цікаво, ну, не то, що прямо професійно, бо працювати там в фінансах, воно завжди з якимись циферками працюєш, але намалював раз, намалював два, потім втягнувся.
А що вам дає інформація про те, що ви, наприклад, краще всіх граєте раунд мінне поле, або класно граєте капітанською командою? Ви реально якось це використовуєте?
Ми, наприклад, після першої перерви або після другої перерви перед пан або пропав, розуміємо, хто який раунд як зіграв, і, ну, чи є в них, скажімо так, шанси нас обійти, ну, або чи є в нас шанси їх обійти. Тобто перед фіналом ми можемо бачити, що якась команда зараз вище нас, але ми знаємо, що вони погано грають пан або пропав. Ну, І це дає нам <laughs> певну надію, ну, і підштовхує команду грати краще, мабуть.
Давайте я з вас буду виужувати якісь секретики. Ви якось готуєтесь до гри, ви якось розсадку гравців робите. Хто у вас за що від... Давай так, я можу розказати про Smart People. У нас є людина, яка відповідає за жарти, і всі це знають, що Андрій Щербак, ніхто не бере так питання про гумор, як Андрій Щербак. Ніхто так, як Андрій Шимченко, не бере питання про географію, хімію або історію. І є речі, в яких ми взагалі ні бе, ні ме, тому коли потрапляють якісь, я не буду казати, що, <laughs> да, то нам складно. І от коли виходить збирати склад оптимальний, то ми, відповідно, там видаємо результати. І нам дуже важко, коли не вистачає когось з гравців. Як у вас з цим?
Гоша, у нас так само. Ми ось скільки ми вже граємо? Роки півтори? І ми дійсно вже знаємо, хто у чому шарить. Хтось по книжках, хтось по фільмах, хтось більше по музиці, хтось по історії. Є у нас навчання української мови і літератури. Тобто дійсно кожен вже знає, ну, ми коли навіть бачимо питання, ми перші наші погляди звертаються саме до цієї людини, яка ми знаємо, на цьому знається, так? Ти питав також про ротацію, да, своєрідну. Ми це також пробували і пробували різні варіації пересадки гравців. І іноді це давало цікаві результати. Ми ще продовжуємо в цьому плані експериментувати, бо у нас великий стіл, і це іноді створює певні труднощі передачі інформації з лівого берега на правий.
Той склад команди, який наразі зібрався, як ти кажеш, оптимальний, як і у вас. Ну, я не скажу, що якщо хтось випадає, ми граємо там гірше. Я думаю, що ми стабільно граємо із гри в гру. Люди, які випадають, вони закриваються якимись там іншими знаннями, бо кожен в команді, на мою думку, вкладається, ну, максимально в кожен раунд.
Ви вже в усі квізи переграли на Ютубі?
А ви? А ви?
Ми в усі. Ми переграли в усі україномовні і майже в усі англомовні.
Серйозно?
Ну хто ми? Я з Ірою сідаємо перед телевізором, або коли до нас приходять гості на чай. Ми мікрофон.
А до речі, а чого ви не ходите на Лігу нових команд? Ви не встигаєте?
Того, що в нас грошей немає. Я шучу. Того, що, ну, блін, дофіга квіза. Я не настільки фанат. Диви, я фанат, мені подобається раз в 2 тижні. Подобалось. Раз в тиждень це вже забагато. Діти, робота, квіз, і ще раз на квіз. Ні, дякую. Люди вон в Київ їздять грати. Ну, I love you ЗСУ якось у Львів їздили грати командою. Да, теж. Привіт, Макс. Давай, ми не поговорили про те, як ваша команда створилась. Ми, звісно, знаємо там історію в одному абзаці, але можете розповісти поширше.
Так, як створилась наша команда? Це було в 21-му році, коли створювалась перша ліга нових команд. Моя тренер запропонувала приєднатися до її знайомої Олесі Марініної.
В команду в нову вони створювали, хотіли ходити. От, і сказала, приходьте, приводьте друзів. Так, прийшли ми з Максом, ще Макса сестра, мій брат, двоюрідна Макса сестра з чоловіком. В общем, нас багато тоді прийшло. І тут ми виясняємо, що в цю команду ходить ще й Танюша наша. А вони з Максом одногрупники. Ну, так ми зачепились, після того жодної гри з тих пір ми не пропускали з Максом. Коли почалась війна, всі ж роз'їхались хто куди, квіз перестав грати. От. А з поверненням в 22-му році в Ленд-лігу ми спробували зібратись якимось таким складом, який на той момент був доступний. Таня, Оля, Максим, Олеся і мій брат. І Аліна. До кінця цієї ліги ми ще запросили друзів, кумів, одного, другого, той потягнув іншого. Так нас до кінця ленд-ліги зібралося от 17 гравців, які з тих пір, ну, так чи інакше, приходять, грають, і ми граємо постійним складом. І от після того, ну, саме це вивело нашу команду на третє місце в ленд-лізі, як ми завершили сезон. От. І саме це потім стало тим рухомим фактором, який привів нас до перемоги в минулій лізі.
А Гоша питав, до чого тут квізруки. Так, це всім цікаво. Так, тому що виходить, що з нашої команди я грала в квіз найдовше за всіх. Тому що я починала ще, коли був перший рік гри, і я грала, мене запросили, у нас була команда Ліси і Аліси, ну вони буквально декілька ігор зіграли. Потім мене запросила ось та сама Олеся, була команда Ladies in Red, може ти пам'ятаєш, так? Це були вчителі сьомої школи. І я до них приєдналася, і там була наша Олесічка. І Олеся, виходить, була в Ladies in Red, потім вона грала з нами в Ленд-Лізі. А потім, ну, вона просто дуже активна жінка, я її за це обожнюю. Вона неймовірна. Вона збирає людей навколо себе, і у неї постійно було дуже багато бажаючих брати участь, і вона постійно запрошувала, запрошувала, приходьте, це квіз, це так цікаво, це так класно. Коротше, вона назбирала спочатку одну команду, потім другу нашу, а потім почала створювати третю і розуміла, що ми вже всі не влазимо в бандерівській смузі, треба створювати нову окрему команду. І тепер тому у нас є квізруки завдяки Олесі. Тому ми її Називаємо нашою такою хрещеною мамою на квізі, бо вона виходить, що була в трьох командах.
Ну, ще цікаво додати до того, що Оля розповідала. З одного боку, команда створювалася стихійно, а з іншого боку, поступово граючи, ну, набуваючи досвід і розуміючи, які тут питання, ну, я особисто розумів, що, наприклад, хто з моїх знайомих міг би на це питання відповісти. І ми почали їх запрошувати. Там, спочатку Льошу, Льоша, привіт. Потім у нас є фанат фільмів, який знає там буквально по рокам Оскари, дивиться все, що тільки можна. Його було важко затащити, але трапився кіноквіз. Макс, кажу, ти просто маєш бути на цьому квізі. І він прийшов і залишився. Ну, і так, в принципі, з усіма. Так само були питання там якісь цікаві по подорожам. У нас є людина, яка об'їздила півсвіту, своїми ногами обійшла. Ну, і Вова, ти маєш прийти на квіз. Він також прийшов і також залишився. І так от потрошку, тобто хтось стихійно, ну, є люди, які навіть не знають, звідки взялись в нашій команді. Але ми отак запрошували, ну, це такий наш круг спілкування. Але поступово вони приходили, ну, і майже ніхто не уходив. Тому...
Ще ж цікавий факт, що коли ми розпочинали, і Олеся ще була з нами, вона привела свою, як це називається, сваха? Це наш дуже цінний гравець, ми обожнюємо. Світланочка, тобі привіт. Коли Олеся перейшла в квізруки, то Світлану ми не віддали. Світланка з нами залишилась, і ми за це їй дуже-дуже вдячні.
Як вам формат нових раундів в цьому сезоні, де у нас є купа ставок, невизначеності, і як це вам заважає грати? Або допомагає?
Якщо говорити про нові раунди, ну, мінне поле по-своєму зайшло. Ну, особливо всі пам'ятають цей бенефіс в 9 балів чотирьох команд. Також всі пам'ятають ці красиві нулі у багатьох команд в наступних іграх. Так, воно додає невизначеності, але ну, поки не виглядає так, що воно впливає прям сильно на гру, там, на результат сезону або ще щось. Хоча ми можемо не знати інші команди, де вони підривались, ну і наскільки часто вони там втрачали бали. Тому можемо казати тільки за себе. Капітанський особисто мені в такому форматі не подобається. Це привіт, Вова. <laughs> Тим, що є цей вибір. Ну, насправді, коли ти йшов на сцену примусово, і в тебе було максимум можливість трошки звідти втікти, ну, в мінус 1 бал, це якось більше стимулювало. Зараз, ну, якось особисто в нашій команді як склалося, що ми зіграли Майже всі ігри, крім однієї, командою. І насправді кожен раз дуже страшно йти ризикувати. Іноді ми розуміємо, що це було зря, але статистика показує, що, наприклад, в капітанському ми майже кожного разу з цих там 15 ігор цього сезону зіграли командою краще, ніж зіграв би капітан. Ну, паново пропав, так, він стандартний. Тут людина, яка кричить «множ» і не множимо. Ну, тобто це наш основний секрет, да, множити чи не множити в певні моменти. Тобто іноді ми цим програємо ігри, іноді навпаки наздоганяємо, виграємо. Але, ну, мінне поле, мабуть, в якийсь момент визначить, ну, або капітанський, як були ігри пару ігор назад, коли капітан якраз із Smart People набрав 10,5 балів і, по суті, не залишив іншим шансів в тій грі конкретній.
Коли є тематичні квізи, такі, коли ти знаєш конкретну тему, то, ну, я, наприклад, особисто за себе можу сказати, то я готуюсь досить основательно.
Я підтверджую, найбільше і <clears throat> найретельніше з усіх готується саме Оля і Макс в нашій команді. І Олічка, дякую тобі за це. І вона скидає нам постійно теж багато матеріалів. І ми читаємо. Ну, Оля дійсно допомагає готуватись. А ось, наприклад, коли був тематичний Італія, то ми навіть розподілили ролі. Я знаю, що квізруки теж так робили, що там хтось бере, наприклад, музику, хтось мистецтво, хтось там кулінарію. Всі сумували за кулінарію в італійському квізі, та? І так далі. Тобто іноді, да, розподіляємо навіть ролі, але найбільше готується реально Оля. Дякую.
От була класна підготовка до «Сталкера», ми треті були. В останньому раунді не вистачило однієї букви. От там я готувалась так ретельно, я задовбала всю команду <laughs> цими фактами про Чорнобиль, про «Сталкер». І потім ми взяли ще сина, який грав в «Сталкер». От, і більшість питань, які він брав, я підтверджувала, так, точно, множимо.
А як часто ви мінуси хапаєте в останньому раунді?
Ну, це ж теж пішли секрети у відео. Це. <laughs> Ну, якщо казати про цей сезон, по-моєму, у нас 3 мінуси було, і досить такі неприємні, і якісь на куражі, от по-моєму, в 14-й грі було, коли всі помножили прапори, ну, сподіваюсь, не одні ми тоді це зробили. Але, в принципі, наша основна ідея – це не множити зайвого. Тобто.
Хочете рок-н-ролу, приходьте в Smart People, подивіться, як ми граємо «Пан або пропав», тому що <laughs> це команда, яка ловить мінуси постійно. Диви, насправді, мені здається, типу, немає секретів <laughs> ніяких. Типа, знаєш, ми ж тут всі знаємо один одного як облуплених.